Слава Ісусу Христу, кавалерочка. Знаєте, кавалерка, вам скажу тако. Розпочався новий день, гнида знов бушувала цілу ніч, біди наробила, але скажу вам тако, кавалерка, хочемо чи не хочемо, але мусимо кожного ранку вставати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутка файно вителепати і всі разом. Беріться до роботи! Ой, кавалерка, ви знаєте, от коли начитаєшся тих новин, навіть не знаю, що оповідати, тому що в голові хаос. Так само не маю бажання ні до чого, але знаю, розумію, вірю. І ви знаєте, в мене по житті так іде, як би важко не було, назад не розвертатися, добре стріпатися і йти вперед, тільки вперед, тому що назад дороги немає. І так само я вам говорю. Просто ми зараз живемо в такій реальності, що гнида вже купа часу не дає нам спокою, а біди робить по цілій Україні. Так що, кавалерочка, я встала. Сьогодні в нас на дворі дощ паде, похмуро на дворі, ну, але вже як є. Кинула прати покривало. Своє покривало з Віталіком і Блека покривало. Прати, як завжди, хватає. Блек сі знову положив на ліжку, на одіялі. Треба нині везти в хімчистку, бо я сі не настарчу на то нове одіяло постійно купувати. Так що нині треба в хімчистку заїхати, здати. Ви знаєте, ото, що я вчора його вчила, помогло, кавалерка. Скажи так. Помогло. Він на кусати навіть вже Наталька. Тапок! Він не реагує так, а я тільки тапок. Все.
Два різні голоси.
Все. Строго треба, як Свята говорила. Хочеш дисципліни, треба говорити строго. Він ще може в них щось там гризе. Знаєте, а в мене вже все, він тільки но понюхає, він сидить вже по моєму настрою, знаєте, але встав, ходив за мною, ходив їсти, їсти хоче. Дала йому рідкий корм, більше його купувати не буду. То якесь, курва, чи зупа була, чи якесь таке перебите, перед його, а смердить так, як не знати, що, ну, дала, але сі наїв. Ще дала йому сухого корму, теж сі наїв того. Так що нині треба Блекові вдітися купити, Блекові корм купити. Покажи, як він сіба. Дивіться, кавалер, сіба. А я каву виливаю, я таку каву розливаю по цілій хаті. Ну, але нині трохи і підлоги постираю, і на склад поїду, бо треба і відправки зробити. Ну, словом, кавалерка, все як завжди, в мене нічого сі не міняє. Знаєте, я живу як проста людина, так само, як ви по той бік екрану. То бадилля в мене на голові не росте, в туалет ходжу так, як всі люди, їм все так, як всі їдять, так що ніц в мене не міняє. Стріпалася, як би важко не було, вперед, тільки вперед. Так що, кавалерка, всім гарного, мирного і позитивного дня. А Блек Наталі сі чепив. Ні, ходи до мене, Блек. Блекі, ходи до мене. Ходи, моє сонце. Ні, ходи сюди, ходи до мене. На.
На, Галя, щось ти дасть. Ходи сюди. Ходи. Ти маєш бути на своєму ліжку. Чого ти сі далі тих тапок чіпив? Чого? А, нюхаєш. І що там? Що є файне? Тапок, так? Тапок є. Так, тапок є. Цьому, ну та цьому. Скільки разів нині по цьому?
Я збився з рахунку.
А Галя як цьому? Тако, мудя. А вони сміються, кавалерка, що я говорю, моя дитина біленька. Яка біленька?
Ага.
Фу, тапок, тапок, тапок.
Золото біленьке. Бо мене не бий.
Тапок буде в роботі. Не кусати. Вчи, вчи одні двійки, я тебе навчу. Я тебе навчу. Зі мною такий фокус не проходить. Вже пора запам'ятати. Вже скільки тут живеш? Від 1 вересня.
Давай роби каву, все.
Все. Ну.
Так він їсти хоче, курча. Кличеш, кличеш. Ніяк.
Кого? Він сказав, що він пізніше.
Так?
Угу.
Смачно.
Дякую. Угу. Найся любий ресторан заховає.
Та ясно, домашня їда то є домашня.
Угу. Угу. Дуже смачно. Кавалерочка, капуста вчорашня, бульба сьогоднішня, королеви огірочки, яйце, грінки. І до вечора хватає. <laughs> Блек! Печений Блек. Все.
А з чим ти йдеш, я не розумію.
Та каву собі.
Ти що, серйозно?
Тихенько. Давай скорше, бо він. Ну то а що? Ходи, бо ми на
Та все ми встигаємо, просто тут це щось таке собі придумала нині.
12 на 12, ні. Віталік зробив каву, каже, зробив каву, в мене таке відчуття, що спати хоч. Зробив каву, а я не допила. Дала ще трошки води. А що воно собі творить? Ага.
<laughs> Трубочка не продавалась до тої пляшки.
То трубочка.
Ой, Боже, я не бачу. Що це ти нині парадовий годинник вділа, чи що?
Ти що, думаєш, я просто? Ні, ну просто він один заряджений.
Та ясно.
Я взагалі забула тепер за годинники, знаєш? То якийсь такий був хаос в хаті ті всі майже місяць.
І я би таки якби вибилась з колії, але я потрошки починаю вникати. Я тут уже.
Та давно пора, там життя продовжується.
Так, так. Ну, зараз, я не знаю, як Іра мені зараз буде робити ні.
Ой, я за тебе аж переживаю, чесно.
Я зараз їй про ти палець най не трогає. Місяць.
Ну, та вона щось мусить з ним зробити. Га.
Най роби, най роби, але так би мене не боліло.
Ну, то як не трогає?
Най роби, а я їй не болю.
Ну, але най не трогає мені той палець.
Ні, най роби, а най би мене не боліло.
Зараз
А бо як буде боліло, то мені таке не.
укольчик та й все на то.
Який укольчик, та тут так болить той бо.
Але погода, ладно.
Не стогне.
Двері, двері, а гель на місці.
Гель на місці, все на місці, хіба сині руки.
Але то десь болить хана.
Та болить капець, а ззаді ще як розсікло, то взагалі жива рана, то за ніч гоїться, а рано встаю, і воно мене, я тако палець, а воно курва болить. І що я маю робити?
Ну, то бо то розсічена рана.
Де? Там аж м'ясо було видно. Але я се туди сильно не дивила, я так просто замотала, думаю, та шляпа, та що ти, та я не той, що їдемо шити.
Не звертаєш уваги.
<laughs> Ні, я мимо тих, знаю, докторів, я їх боюся, і ну, кошляк, це кому треба їхати рентген зробити, кошляк рентген.
Та дійсно рентген, ну та як ти зламала?
А вона каже до мене, би ти сухожилля не порів, би ти не зламала. Я кажу, Света, кажу, та дай се спокій, на мені як на псові все заживе дуже скоро.
Ну та. Ну, але як ти зламала палець, то треба, щоб він зажив нормально, а то криво, криво він вже кривий.
Який, що ти? Вдінь окуляри, нічого не кри, диви, рівнюсіньке все.
Кажу, вже криво.
Диви, таке рівнюсіньке все кне.
То вже криво. Та він вже кривий.
Тебе що вже викривляє, я си дивлюся, Ірина бачу. Давай роби.
Галя, а що будемо робити?
Таке дуже, щоб дуже швидко було.
Галя, давай кажи, що будемо робити.
Що? Я собі вже уявила, що я приходжу від тебе.
Угу. Угу.
І ще, правда, в Дрогобич курва маю їхати. Ну, треба поїхати.
Ну.
І вечором тако приходжу, включаю «Один дома». Щось захотіла «Один дома» подивитися. Включаю «Один дома», купляю попкорн і тако їм, і плюю, знаєш, і так.
Куди блін? На землю?
Ну, то хабазє, що, ні, тарілку візьму, та я не худоба їм, та я потім
На... А, ну. Я думала, що ти
А що з
поприбираю.
хочеш.
попкорму є хабазя?
Є такі,
Я думала.
Ага.
є, таке, що між зуби залазить. Та, і то хабазі, знаєш, так випльовує, і так сидивлю «Один дома», подушок так наскладати багато, знаєш, так придумала. Але я буде, що дуже ж скоро маєш зробити, бо Дрогобич їду склад.
Добре, до чого тут мені? А колір?
Та нютові давай.
Ясно.
Нютові, бо диви, нігті вже руки синіють, то вже все, мені вже інакший колір не піде.
Угу.
Бо чорний, як зроблю, скаче до Хеллоуіна готую.
Ну то зразу синій.
Та ні, синій не хочу.
Ну, добре, подивимось.
Та давай, давай щось там придумай ще.
Я поняла.
Тут, во, по-моєму, так тріснуло, але.
Львівський крилатий.
Ти мені хіба довжину знімай мінімум.
Угу.
Що травмувала?
Не скажу більше.
Кажи.
Читай Google.
Ну, ще не чула, що я матрицю могла травмувати.
Не чула?
Ні. Матрицю, так?
Так.
Аби що не голову, я то скажу. Вже би біда була, якби голову травмувала, а матрицю мать його за лабу. Там вищі сили знають, як її вберегти.
Та ти не ту матрицю травмувала, а та, що під кутикулою знаходиться.
А. Кітко не мать його за лабу, все буде нормально, не переживай. А я думала, ту матрицю.
Я більше тобі нічого не скажу.
Так? Ти мене вже грузити почала. Я вже задумалася, яка матриця. До чого тут матриця і пальці.
То хоч десь задумаєшся, хоч на манікюрі задумаєшся.
Тебе так сильно сказав, що сильно не задумаю, Ірина. Ну, ти знаєш, мені, щоб думати, мені треба якусь важливу інформацію витягти. Я сильно, знаєш, не переїдаю.
Не, не, не.
Я вчора розказала історію, як я в Єгипті була. То мені основне оту інформацію довше протримати в мозгах. А мене грузять якимись новими. Я кажу, тікайте, ще вся кавалерка то не знає. Ні, ні.
Головне не забути.
Так, ти що? Я то що? Є такі речі, які я хочу забути, а є такі речі, що я не хочу забути. Історії, історії. Життя.
Я поняла.
Так.
Ти думаєш, тебе там чути, то витяжка гудить?
Так. Мене кавалерка дуже добре чує без звуку.
І бачити чує.
Чуєш? Вони мене вже по міміці розуміють. Я собі мікрофон другий раз принесу, я вдома маю два мікрофони.
А я маю, так?
Теж маю два мікрофони.
Я ще ні разу не використовувала. Купила вже півроку лежить.
І я так само купила було півроку мікрофони, я ще ні разу не включала.
І я ні разу.
Я Світи включала, а того щось завжди часу нема. А тако як гудить треба. То буде чітко, я буду тоді розмовляти, правда?
Ну, та бо то витяжка гудить, тебе нічого не чути. А мене тим більше не. Ні, ну я ближче до мікрофону.
Чути, так? Ну, хто про що думає? Люди добрі, ти вже думаєш, я варить конкретний би йти до стоматолога і вбирати шорти короткі.
Я не бачила, в чому ти, я просто пам'ятаю відео, що ти там його сертифікати, щось там.
Та майка, короткі шорти. Ну, та то я просто старе відео було, думаю, кавалерці буде цікаво, то я села. Та де? Я до стоматолога вже не ходжу купа часу.
Кажи. Я думала, що щось пішло.
Та де? Ні, ні. Треба йти, але я ще не готова. Я взагалі тяжка на підйом тепер. Я не знаю чого. Я важка. Добре, от що ти порядок зробила з зубами?
Та два.
Ну, та 2 роки, ну то так. А з малих файні зуби твої?
Ну, мала має ліковані.
Має ліковані, так?
Угу.
А малий?
У малого ще всі молочні, але не є файні.
Тут наш Максим ще ні одного лікованого немає.
Угу.
15 років.
Малої ліковані багато.
Малий має мої зуби такі, знаєш.
Такі дрібні.
Ніж беру в руки, Руки ріжу. То беру, то роблю.
Що ти там бубониш, Галина?
Та дві не могла руки помити, бо дві. Ту порізала, вчора їсти готувала, ту порізала, ту порізала.
Ледве сьогодні той манікюр зробила.
Може, ту руку давай не будемо показувати.
Того не будемо, чекай мене.
Ні. Давай, того не показуй.
Того як не показати, треба показати.
Ні, того не показуй. Ну, все.
Зробили такі коротенькі. Ні, ми, ну, то покажемо, бо тому що ми їх зробили.
Так. Так.
До речі, хочу сказати, що такі нігтики можна зробити, їх треба укріпити дуже тонесенько бажано. І Галя не хотіла чистити, але нічого, Галя не боліло, нормально пережила.
Ні, нічого.
Ну, головне, що вони трошки підзажили, і їх можна, навпаки, їх треба захистити, такий механічний захист дати.
Угу. Так. Ні, ні, файно.
Тоненько, акуратно, і можна далі чекати на регенерацію, щоб воно зажило.
Яку регенерацію? Не треба регенерацію.
Шкіра.
Мені не треба такого. Я не знаю, що ти там регенеруєш, мені не треба. Так що, кавалерочка, ви зрозуміли. Нігті Іруся зробила. Ото, що я вам завжди, кавалерка, говорю. Хтось там ближче. То, що я вам завжди, кавалерка, говорю, що Іра є професіонал своєї роботи.
Угу.
Манікюри, педикюр, які би у вас не були ушкодження, там треба щось підлікувати, вона все це робить, і саме головне, що безболісно. Ви бачили мої нігті, які вони були, і що Іруся зробила. Хоча я прийшла за...
За годину 10 наголоси, бо ти стогнеш.
Та почекай. І що я дуже сильно боялася попри кутикули, що болить. Іра так все зробила, що я навіть не відчула. І, до речі, Іруся манікюр робить за годину 10. Швидшого манікюру я ще не бачила і не чула.
І то стогне, стогне, що то довго.
Так що стогню, бо я кажу, Іра має бути за годину, за 50 хвилин.
Каже, що не довго робить.
Вчитися. Вчитися, йти до гори. А я знаю, що Іра піде далеко до гори. Так що на Ірусю залишаю вам посилання, хочете такий гарний манікюр. Іруся вам все швиденько зробить. Педикюр теж.
Що знайти?
Я тобі більше скажу, Моніці взяли такий годинник, що ти можеш чути, що в садіку робиться, коли дитина має годинник на руці. В електроточці є такий годинник.
Угу. Є дитячий, тобто маленький ремінець, так?
Є, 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 так.
Ну, то все, мені такий треба.
І такий буде, і такий во буде, як твій, наподобі.
Мені такий треба.
Так що можеш переходити, а взагалі в мене багато тих годинників, я задоволена, я їх ношу як аксесуар.
Ну, та-та, як аксесуар дуже гарно до твого манікюру золотистого.
Дуже круто виглядає. Так що манікюр зробила, можна їхати далі.
Красиво. Але дуже підвищено холодно наверху.
Я туди холодно. Чесно, якось таке, щось таке підберу, курва.
З машини вийшла.
Таке видно, що якісь того папчиться все мені великі ті.
Хіба? Вже се нагинаєш. Та може зараз щось тут собі подивишся?
Та де, нема часу ні на що дивитися. Знаєте, що, кавалерка, приїхали в Дрогобич по сумки, а я йду до Наталі і кажу, чуєш, Наталя, я, певно, і грошей не маю.
То ти і далі не дивишся, до речі.
Ні, я навіть сумку не брала.
А,
Я знаю, що в сумці точно нема.
а ну то.
Ну, зараз буду дивилася. Але сумки там вже та набор запишу.
Ну, а що?
Вже не знаю, чи що. Я тут зараз скоро оформлю.
Як то все синхронно.
Тут от тональний крем, знаєш, то не видно. Би люди вже думали, що я все почистила. Йой, треба вже зимову куртку брати. Уприділимо. Я розумію, знаєте, кавалерка, хто має додаток, чек можуть не давати. Ну, можна в додатку прочитати.
Так.
А я кажу, чекай на пенсію. То я так би купувала, а передбачення будеш ти читала.
<laughs>
Не гарячкуємо, я чек взяла. Якщо не файне, то значить передбачення.
Воно моє.
Так. Так. Будьте вдячними самі собі.
Отак, ну та, ти молодець.
Файно передбачення.
То тобі подякуй собі сама.
Треба бути вдячними. Все, подякуйте собі сама, стріпалася і до роботи. Що я вже знайшла, я пеньок знайшла. Вже накупила. Щось таке, знаєте, йшла.
Та збав трохи обороти, та що ти летиш? Летить весь час десь.
Мене, ти бачиш, Моніка, якби була, вона би ти зараз сказала, в неї просто часу немає.
Ага, в неї нема.
Навіть діти мої вже знають, що я завжди лечу, бо в мене що, Моніка? Часу нема. Зразу по йдемо сумки купив, бо грошей немає.
І все, і назад.
Зараз в руку трошки сип.
Боже, ти нині, чесне слово, цілими днями хіба нагинаєшся.
Добила каву. А
Чекай, бо я собі під ноги поставила, що зараз я вилью.
каже, продавець, я повтираю. Я що, якась худобина, курва, рук немає, чи що? Я повитирала, але в неї рука ще загріє. Піду зараз переполочу.
Змерзла?
Така вода холодна, курва, виходка.
То ясно.
Іду переполокаю зараз ще раз. І все. Ось це.
Постав ще раз там.
Ні, ні, не хочу, ліпше буду.
Ну, то бодай закрити ту штуку.
Та як закрикну, кров по землі сі валяла. Така водопета, ліфики.
А.
Ой.
А як такі люди називаються? Які такі?
Роздойми.
Ага, ну от.
То роздойма се називає.
Оферми, та? Чи...
Оферми, роздойми. Потирачі. Ну а що? Я все на себе. Я не кажу, що хтось. Я в тому числі. Три тряпки ти помити. Але пустили виходить. Яка я перепрошую, тряпку помити. В магазині каву вилила, треба повитрати. Тата, йдіть. Яка бомбаренька дала тобі.
Та давай я схожу, бо я і так хочу туди.
Хочеш то? А там п'ятку треба.
То що робити, то я розумію.
Ну, я тут дріб'язок, який в кишені маю.
Та я теж щось там маю.
Маєш, так?
Не знаю, зараз гляну.
Та ні, просто я йому то купувати не буду. Давайте оті мініки.
Ну, то мені дайте такі, а які, що там є?
То є ягнятко, він гіпоалергенний. Єдине, будуть шматочки в соусі.
А ну, дайте.
І ягідка там буде.
Ні, то не той.
Не той.
Ні.
Давайте ви мені скажете номер, я подивлюся.
То такі мали бути такі грубші.
Давайте зараз мені скажете номер, я подивлюся.
А ну.
А скажи, будь ласка, кому ти береш? А кому ти береш корм?
75 гривень. Блеку.
А ти знаєш, як ти зайшла?
75. А як?
Сказала, мені треба корм.
А, то мені, то я маю в виду для свого песика вибрати.
То ти дзвониш, я без яєць, мені треба яйця.
Ну, то я так мені 75 гривень, а він мене ще кусає.
Не забудь йому про це наголосити.
Я йому дам 75 гривень. На один раз. І тіво він файно їсть. Паштетики. Файно їсть так.
Угу. І гарно пахнуть.
То до них це щось не принюхало.
Ну, не ковбасу.
Так, а ну, а ви там подивилися, який тут?
А ви мені мусите номер сказати.
А, я маю свій ще номер дати, так?
Ну, то ж тобі корм.
Вашу історію.
Добре, добре.
А яке ти кіно хотіла? Та до мене повний песок. Що вже це стало?
Курва, як попандопало.
Ну, подивись навколо.
Добрий день.
Що ти одна така чи що?
Та я дивлюся по моді, ніби вділася. А де? То мода на мода. Ну, ти діти ти як подивишся, ні?
Ну, а то кажеш.
То вже все ніц не хочеш. То я зразу думаю, все на.
Ти не довго собі будеш водила туди-сюди.
Та йдемо, заберемо Блек. Блеку візьмемо. Чого ті діти так кричать? Чого вони так кричать?
То в тебе і блек гавкає.
Щось дивлюсь, а в мене сестра з червоного рота їде.
Пищить.
Я така якась зла, та.
А, то ти вже все злиш.
Так на все, дві дитина йде собі спокійно, чимненько, друга дитина, третя.
Так.
Та то та би Моніка моя, вона би та не йде, реплікує вже. Так, ідемо, кавалерка, забираємо те, що Блекові купили.
Придбали. Ага, то не сюди.
Так. І ще хочу, я би ще йому таку куртку брати. Але та ні, ще якраз буде клієнт скину.
Схаменися на нині.
А ще можна вас тут на хвильку?
Ще не все.
А ну ви. Я би ще хотіла, я маю отаку.
Угу.
Правда, тут так би трохи завелика була. Знаєте? Таку би якось так би людсько виглядало.
В обтяжку.
І би він не хотів, то зняв. Все хоче мені таке.
Яке файне.
Тут на задні лапки одягається, і воно тепленьке, ви собі регулюєте.
Ти поняв?
Чи єдине через голівку треба вдягнути.
Через голівку. Та то все через голівку.
Та, в принципі, худі так. Є жилеточки можна вдягати, вони на кнопки будуть защіпатися.
Ну, а що? А які тут жилетки? Ну, покажіть жилетки.
Воно просто вони є різні. Є ще чорні, а є світло.
А во, а що, жилеточку можна взяти? Кілько то коштує?
Там в залежності від розміру.
Йо-моє,
Як дитячі речі, в залежності від розміру.
А ну от його.
Є отакі костюмчики, тут вже такі зимові, тут, бачите, відщипаються штанішки.
А я ціна то?
може
Я
Ваша знижка поки.
Легше навіть підросте.
Добре.
Це так.
І оці костюмчики дуже класні, до речі, сезонні, такі м'якенькі, тепленькі.
Та ні, тут такі, якби в піжамі ходив.
А вони так класно в них виглядають, от просто коли одягнете, побачите.
А ну, почекайте, то точно на нього піде?
Точно піде на нього?
Точно?
Я не знаю.
А то що за розмір?
Не буде велике?
Кажете, що він дуже виріс?
Ну, то він виріс теж.
Бо я пам'ятаю, ми
Лохматий.
Та де, то отакі во вже, отакі во.
Та де, ще що покажеш?
То буде маленька.
Ну то, ну, то від мордочки до кінця хвоста може.
Та він такий во.
А то треба хребетик тільки від шийки до початку хвоста.
Та що ти?
Ну, але ви його кожен день на руках тримаєте, то ви знаєте.
Та я знаю, то видно по тому, що він великий. То що ти робиш, то те.
То я кажу, що буде велике.
То во буде великий.
Велике, то найменший розмір, менших їх не буває. Є ще отакий комбінезончик, от зараз на мокру погоду, на осінь, він такий трішки утеплений, теж дуже класний.
Диви. А когутика там буде мати де після? Я переживаю би.
Я за пазуху не буду собі поливати.
Дивись, яке файне. Може, такі войму взяти, там чекати, твої яке благіше.
Ліпше жилеточку. Не прогадаєш.
Ну, а можна я візьму, якби поміняла би?
Звичайно, як завжди.
Так? Ну, а я би отаке вово взагалі взяла, але то нам цього.
А вони є більші. Тут у вас просто модель.
Ні, давайте от воно таке тепле буде, я би.
Така ще чорна модель.
Ні, то він і сам чорний.
Ні, ні, він сам чорний.
Ясно, ясно.
Ні, давайте того попущу того, бо тоді він має, воно трошки завелике, знаєте?
Хочете контраст. Угу. Угу. Я пам'ятаю, що ви худі брали. У нас синеньке було, так?
Так, тапки йому не беру, бо він мені все здає, що він не зможе ходити.
Ви знаєте, вони перші півгодини як роботи ходять на рівних лапах, вони не можуть ходити, потім звикають.
Та ні, Віталік скаже, що вже здуріла чи що?
Я собі так без
А во дивись, Галь, дивись.
Чекай.
Ота во штука як виглядає, бачиш?
Яка?
Во.
Ну, це, що я вам зелену показувала, так вона на песик.
Там.
Тільки та,
А коротше, він тебе отакий во.
А ну, чекай. А ну, чекай. Угу.
А ні, то.
ну, її краще помітити, якщо ви можете сюди взяти, тому що та, вона одягається на задні лапки, щоб не було закоротки.
Ті резинки на лапи.
Отут ви собі підрегулюєте, а отут ви собі буде добре сідати, щоб не давило.
Жилетку. Давайте жилетку.
Дивіться, жилетка має кнопочки в два ряди.
Та, я виділа, що можна регулювати.
Ви собі можете її регулювати.
Добре, я помірю.
У нас всі діти, які приходять в магазин, дуже люблять купити. Там ще друга така має бути, можна форму.
О, отако?
Можна дві рази, так.
А.
Не клади, диви, плаче.
Ай, Бог милий тобі. Так, взяла, кавалерка, кладіть дитині. 355 гривень.
Не забудь йому то все.
Я все вискажу зараз, скільки корм, 85 гривень.
75, вже не прибавляй.
75, а там то менше скільки? Паштетик.
Паштетик не знаю.
75? Паштетик майже 75.
Але ви перше знижку підрахуйте, потім
Ні, знижку йому не треба знати.
А йому не обов'язково знати.
Не обов'язково. Які мене люди зустрічають. Блекі, Блекі. Ну ходи, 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 ходи до мене, ходи. Ходи, мій Блекі малесенький. Ходи, моя дитина золота така, ходи, скучив за мною так. Все, ти дивишся, чи Віталік? Що є? Ну давай цьому. Файні. Ходи, я тобі щось купила, Блек. Та чекай. Блекі, чекай, я тобі щось купила. Почекай. Дивись, що я йому купила. Блек. Так. Яйця. Зразу буде розпаковка, кавалерка. Яйця і рулет. Може, з собою візьмеш трохи яєць? Для чого? Ти чого ти сидиш? Де твоя ставай? Блекі! Ходи до мене, ходи. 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 Ходи, диви, що я купила. Ходи. Ходи, диви, Блекі. Дивися, нова іграшка.
Йой, та вона йому.
На. Нова іграшка, Блекі, дивись. Блек. Треба поміряти, щоб не було. А, знаєш?
Угу. То вже потім будеш міряти йому.
Вже не дасть, він вже знає, що таке. Блекусь, дивись, скільки я тобі купила їсти. Диви,
Є.
скільки якоїсь смакоти накупила.
А.
Блек!
Ще один?
Блекі, там той він мерзне, я вже питалася все. Блек! Дивись, яку ти маєш цю. Блек! Блекі, дивись. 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 Іди сюди. Іди, іди. Ну йди. Блекусь. Давай.
А не хоче він?
Не хочеш? А. На, ти йому їсти давав?
Та, трохи давав. Але цього сирого.
Ага. На. Ні. О, ні, Блек, то ні, то так кіно не піде. Ти щось починаєш це забувати.
Я ще того не хотіла вибрати. І вибрала тут таке, щось мені не подобає. А йому сі подобає, кавалерка. На, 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 їв. То купила. Ой, ти нині в Юску три торби.
Угу, сумку. Ну.
Юску. Потім такі во так постелити, знаєш, це купила.
Угу.
В магазині. Зелень, молоко, два сира, хліб.
Угу.
Як воно таке? І все, така, кавалерка, розпаковка. І пішла я в якій годині? І коли я прийшла аж, але того файне, правда?
Угу.
Дивись, воно таке, воно буде, вони мерзнуть дуже, розумієш? І того має бути просто ідеально.
Угу.
Правда? Там то зараз хотіла ще плед купити, а мені грошей не хватило. Ну, але то нічого. Та й все, така, кавалерка, розпаковка, так що йду перебиратися. Трохи вмиюся і ляжу, буду ліпуцем до гори трохи відпочивати, знаєте. Бо, чесне слово, цілий день гоню, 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 а толку ноль. Та й таке.